Всім доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Скринька для майстринь. Дівчатка, сьогодні хотіла б сказати вам на таку неприємну для нас, по-перше, новину. Нам подзвонили постачальники і сказали нам, що наші скатертини здорожчають від десяти процентів. Ну, звісно, це дуже-дуже прикро, але ну, маємо те, що маємо. Хто хоче забронювати, будь ласочка, до десятого числа цього місяця, то ще по цим цінам, що у нас і були, але, на жаль, у наявності не усі розміри. Також я нагадаю всім дівчаткам, хто купував, а хто ще й не знає, у нас є три види скатертин. Є скатертини преміум класу, це з льоном є ось така тканинка, скатертинка Варшава льон. Ось така є поки у нас у наявності. Можливо, і з серветочками, і без серветочок. Є Тріумф, теж скатертинка преміум класу. Є також не, ну, дійсно недорога, але гарна скатертина, така як Грація. Дуже-дуже мені вона подобається. Вона у нас найдешевша. І ще хотіла сказати дівчаткам, ті, хто у нас, о, як кажуть, оптовики, хто брав для своїх крамничок, ну, з вами будемо, я не знаю, ті, хто постійно брали, будемо щось рішати, якось, якось будемо домовлятися. Бо все дорожче, і я не знаю, і ну, не хотілося б, ну, ми нічого не можемо з цим діяти. Такий зараз час. Так що, будь ласочка, хто хоче придбати на, у нас скатертинки, пишіть. Хто не має зараз можливості, до десятого числа цього місяця, ну, ви можете придбати, забронювати до десятого липня. Будь ласка, будемо чекати. Хто не знає, які є у нас скатертинки, будь ласка, пролистайте наше відео. Все є, все я пояснювала, розповідала, показувала. Ну, ось така новина на даний час, не дуже приємна, але, ну, ось так. Будемо працювати.
Наскільки дійсно все здорожчає, я не можу вам сказати, але сказали, що від десяти процентів, яка тканина у них там, що вони, я не можу вам це, на це відповісти. Але ось такі, такі новини у нас. Так що, будь ласочка, кого цікавлять, дивіться, будь ласка, у розділах відео там все є, у описі є, ціни є, розміри є. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Ну, а опт, оптові дівчатка, хто брав оптом у нас для своїх крамничок, будь ласочка, як завжди, ми спілкуємося з вами у Вайбері, також можете подзвонити мені, будемо щось вирішувати. Ось таки, така новина на сьогодні, на жаль, не дуже приємна. Так що, будь ласка, кого зацікавить, будь ласка, заходьте до нас на наш канал, діліться нашим відео, приглашайте друзів, заходьте також на нашу сторінку, групу у Фейсбуці. Наразі все. Будь ласочка, будуть питання, відповім, як завжди. Всі питання у Viber. Наразі все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення, до зустрічі!